Блін, ну вони ще на все подивляться, оці інші там, і будуть це все теж використовувати в себе.
Давай так.
Навіщо я це все розказую?
Коли торкаєшся тіла іншої людини, ти торкаєшся її душі. Тому наша робота має бути чесною, професійною та з любов'ю.
Віталіна – засновниця та ідеолог SAVITA. Людина, яка вірить, що справжня краса – це гармонія тіла й душі. Її шлях у сфері естетики почався з бажання змінювати не тільки зовнішність, а й самопочуття людей. Місія Віталіни – створити простір, де кожна жінка і чоловік може відчути турботу, спокій та впевненість у собі. Вона особисто тестує всі методики, обирає сертифіковане обладнання преміум-класу та навчає команду, щоб кожен клієнт отримував не просто послугу, а результат і відчуття довіри. Для Віталіни SAVITA не просто бізнес, це філософія турботи про себе, де естетика поєднується з наукою, а результат – з емоцією.
Віталіна, ти вже живеш протягом 2 років в Іспанії. Скажи, будь ласка, як виникла ідея створити власну студію, власний бізнес відкрити?
Я працювала в студії естетики, мала досвід бачити, як робити треба і як робити не треба. І, як кажуть, коли хочеш зробити щось добре, зроби сама. Тому <laughs> так і прийшла ця неймовірна ідея, і мені допоміг мій хлопець.
Скажи, будь ласка, а чи було тобі якось страшно, якісь були тебе? Як довго ти думала?
Я не думала зовсім. Я спочатку хотіла відкрити кабінет ендосфери, от, тому що були можливості тільки на це. Але потім запропонував мій хлопець мені допомогу, і, як кажуть, апетити ростуть під час <laughs> прийому вже їжі. Тому я не думала зовсім. Ми з ним ввечері за це проговорили, і наступного ранку я почала шукати вже приміщення, ріелтора, дізнаватися, що взагалі треба для цього зробити.
Мені здається, це взагалі така особливість нового покоління, коли люди діють, навіть якщо колись десь помиляються, вчаться на своїх помилках, але головне, що діють. А з якими такими основними глобальними труднощами ти стикнулась на початку?
На початку це бюрократія, це ліцензії, дозволи, співпраця з місцевим муніципалітетом, різні погодження, дозвол на дозволі кожен день. І другий дуже важливий момент – це пошук команди. Ще спочатку, коли ми шукали команду, що буде робити нам ремонт, далі я вже розуміла, що мені потрібен маркетолог, SMM-спеціаліст. І вже далі це коли майстрів я шукала, адміністратора, це пошук команди.
А скажи, будь ласка, два слова буквально, хоч це не зовсім дотично до нашого діалогу, от саме про будівельників.
Я собі от приїхала в чужу країну. Як ти оприділилась, з ким ти будеш працювати?
Принципово це українці <laughs> мали бути.
Угу.
От, і знайшли знайомих, я дуже задоволена, до речі, ними. Дуже важливо, щоб це було, нам прорахували кошторис, і все йшло дійсно по плану. І дійсно всі вклалися в терміни, і це дуже важливо, тому що всі ми розуміємо, що таке будівництво, і дуже часто затримують щось по термінам, тому ну, ми знайшли своїх людей. Тобто я дуже задоволена.
Якість ототожнюється з українцями, де б ми не були.
Так, 100%, 100%. Іспанці можуть роками робити цей ремонт, просто ці сієсти. А ми працювали до пізньої ночі, зранку і все встигли.
А, до речі, не було ніяких жодних проблем там з сусідами.
Були, <laughs> були, да. Вже перед відкриттям ми працювали до 5 ранку, і сусіди так скаржились, але це було одного разу. Ми вибачились, ми сказали, що все, ми там до вечора, тому ми те, що треба було стукати, шуміти, ми робили вдень, а вночі ми там крутили комоди і робили все тихенько.
Наступне питання про маркетинг. Чи легко було знайти команду маркетологів? Чи є в тебе команда маркетологів? Запитую я, яка точно знає відповідь. Але тим не менше, більшість глядачів, я впевнена, що не знає. Розкажи, будь ласка, як з самого початку, з кого починала, ким закінчуєш?
Я взагалі за те, щоб кожен займався своєю справою. І я розумію, що бізнес – це не просто про SMM і про Інстаграм, це про стратегію, про цільову аудиторію, про проблему клієнтів і так далі. І насправді я вважаю ще, що мені реально повезло, тому що ти в мене друга, я сподіваюся, <laughs> назавжди з нами. От, але був перший невдалий досвід, просто гроші викинуті на вітер. Спочатку все це обіцяють, я це вмію робити, а потім, коли доходить до результату, я просто взагалі була незадоволена. Так, було вже два таргетологи, які вже з нами не працюють. Це є проблемою, але маркетологом я задоволена.
От дуже важливо, мені дуже сильно хочеться донести правильне сприйняття бізнесменами маркетологів. І що маркетинг – це не просто гарно сфотографувати, це не просто гарно виставити камеру, це психологія, це глибина і це от те, як ми доторкаємося до душі клієнта, щоб він до нас прийшов або потім повернувся.
100%. Для мене маркетолог, а в твоєму обличчі, перш за все, це людина, яка розуміє наші цінності, цінності SAVITA.
Глянь.
Тобто не просто, ага, там студія, є якісь апарати, а розуміє нашого клієнта, нашу клієнтку, розуміє, про що ця студія, про любов до тіла, про любов до жінок, що от жінка – це просто центр всесвіту. І не тільки жінка, тому що не хотіла ніколи, щоб це був якийсь ляльковий будинок.
Мені дуже було важливо, щоб маркетолог зрозумів, про що я і про що ця студія, а не просто шаблонно запускав рекламу, робив якісь в канві креативи і так далі.
От з моєї, знову ж таки, сторони хочу сказати, що ну, мені здається, що я навіть твої кирпичі знаю, де в тебе що побудовано. Дивлюся там на стіни, дивлюся, то вчора зайшла, наприклад, в студію, о, вогнегасники стоять тут і тут, це правильно, тому що є такі норми, такі. Тобто дійсно проживаю всі моменти. І якби от коли я працюю з бізнесом, я теж з тобою згідна, що ним треба жити. Того що інакше не то, що типа навіщо. Я розумію, що багато людей просто там холодно заробляють гроші, вони мають на це також право. Але мені здається, що має вийти у людей в тих, які дійсно відчувають, що вони роблять, для чого, для кого і яка їх основна ціль. Давай тоді, знаєш, поговоримо про те, як відрізняється клієнт український, того що тут і українців також дуже багато, і іспанський клієнт.
Угу. Так, українські клієнти більш вимогливі, які вже більш звикли до нашого сервісу, але вони хочуть отримати швидко класний результат. А іспанський клієнт, мене взагалі вражає те, як вони можуть роками просто ходити до одного майстра. Тому дуже важливо, якщо приходить іспанський клієнт, просто закохати його в нашу студію, в наш сервіс і донести йому цінність цієї процедури. Тому що українці вже знають, що таке класні апарати, класні масажі, класна лазерка. У іспанців з цим реально є проблема. І вони ходять там по 10 років, і їм важливо донести цінність, чому ми кращі. І якщо ми це зробимо, то це просто неймовірно вдячні клієнти. Вони приведуть маму, подругу, доньку, усіх приведуть, сарафанне радіо класно працює. Ну, і їм потрібно приділяти багато уваги, з ними потрібно спілкуватися, але це неймовірно вдячні клієнти. Українці теж вдячні, але українські клієнти більш вимогливі, варто це розуміти.
А що тебе найбільше здивувало в менталітеті іспанських клієнтів? Може, шокувало? Приємно чи неприємно? Ми тут про правду.
Шокувало. Ну, із останнього, наприклад, вони не всі користуються SPF. Ну, це останнє, те, що мені так засіло в голові. Кажу, ні, я не користуюся, хоча тут просто сонце, тут дуже спекотно. І вона каже, це викликає рак, там SPF. І я така, ну окей.
SPF викликає рак?
SPF. Ну, це я почула від клієнтки. От, для мене це було шоком, тому що це іспанка, вона тут живе все життя, і я їй там, я вам нанесу SPF, вона така, ні, типу, не треба.
Ого.
Мене шокувало те, що дуже багато кажуть, що для них там це дорого, для них це там не потрібно. Ні, їм просто потрібно донести необхідність і цінність цієї процедури. Вони дуже люблять масажі. Жінки там віку, старшого віку, 55+, вони заходять, вони цікавляться, що у вас тут, вони дуже класно одягнені, вони слідкують за собою. І це якийсь такий стереотип, що кажуть, що іспанки там якось не дуже слідкують за собою. Ні, їм просто варто донести цінність цієї процедури, варто показати, варто розказати, варто з ними спілкуватися, наглядно фотографувати, показувати. І тоді вони обов'язково повернуться. 100% ще й приведуть з собою 10 подруг.
Мені дуже сильно сподобалося, що ти підняла цю тему і сказала, та, що, типу, того, що да, дійсно є такий стереотип. Ну, по-перше, давай так чесно, що кожна українка, практично кожна українка, ти кажеш Стікс, а, да, в мене там є цей крем, а, да, я там робила цю процедуру, там більшість знають про це. В нас більше це якось на слуху.
Так.
Але щодо європейок, дуже часто я чую, що типу, та, вони за собою не доглядають. Я хочу сказати, що всі люди у всьому світі однакові в плані побуту. І в усіх країнах є жінки, які більш за собою доглядають, є які менш. В когось це там фінансова можливість, в когось це просто, ну, не розуміє, як правильно що використати, та й типу окей. Ще що хотіла запитати в тебе, як ти обираєш людей в свою команду? Не тільки в маркетингу, а в принципі свою команду. І чому, на твою думку, досить нелегко це зробити?
Зараз я вважаю ринок навіть перенасичений, можливо, спеціалістами, тому що багато дівчат приїхали, деякі студії відкриваються, закриваються і, ну, реально є кому працювати. По-перше, я обираю висококваліфікованого спеціаліста. Дуже важливо, щоб був досвід роботи, але ще я навчаю сама, я запрошую представників деки чи ендосфери, ми проходимо додаткове навчання, це ніколи зайвим не буває, і мені дуже важливо, щоб ми працювали не за якоюсь там авторською методикою, а ми працювали за протоколом, і щоб всі працювали однаково в студії. Це дуже-дуже важливо. Щоб клієнт навіть не розумів, до кого він потрапив, тому що він має закрити очі і відчути, що ми там ендосферу всі робимо однаково, однаково класно. І другий момент, щоб це була гарна людина, щоб вона не була токсичною, бо токсичною на роботі можу бути тільки я. <laughs> Щоб це була клієнтоорієнтована людина, щоб вона вміла підтримати розмову, щоб вона розуміла, які теми не можна підіймати з клієнтом, політика, секс, релігія, щоб вона розуміла якісь кордони в жартах. Тому що мала досвід роботи з різними дівчатами, і деякі дійсно не розуміють, що можна казати, а що не можна казати. Тому це супер важливо і, в принципі, ну, майже одразу по людині це зрозуміло. Так, є, звичайно, всі процедури конфіденційні, ніякі ми там фото, відео не робимо. І дуже важливо, щоб клієнт, той, що ходить на лазерну епіляцію, він потрапляв до одного спеціаліста. Ми намагаємось так записувати, якщо там якісь зміни, ми попереджуємо про це. Це досить інтимна процедура, тому дуже важливо, щоб клієнт був у одного майстра.
І ще в нас є навіть такі моменти, дуже часто хтось сидить в зоні очікування з клієнтів, і там особливо чоловіки навіть виходять, не дуже приємно там, щоб хтось чув, що вони робили. Ми ніколи не називаємо зони, які вони робили, ми просто кажемо, ми вас записуємо, а на ту зону ви там прийдете в інший день. І клієнти кажуть, що це дуже, дуже для них важливо, і вони це помічають. Конфіденційність – це супер важливо.
Ти прям пояснюєш це своїм працівникам, чи вони, в принципі...
Так. Так, я це пояснюю, і для мене було дуже приємно, коли мені клієнт за це сказав, що він це помітив, і це його дуже, ну, якби підкупило. Це дуже важливо. Важливо все: погляд, посмішка, якесь одне слово, це реально складає враження про всю студію. Тобто тому дуже важливо вміти про це говорити, коли це стосується якоїсь інтимної процедури особливо.
Ви механізм, звісно. <laughs> Це круто. Хочу одне особисте таке запитання, ну, шкурне, скажімо так. Що для тебе найважливіше, які результати для тебе найважливіші, чи які ти очікуєш від співпраці з маркетинговим відділом, з маркетологом? Правда.
Довгострокова перспектива розширення бізнесу. Одна справа працювати тут і зараз, а мені дуже подобається, коли є якась стратегія на майбутнє, коли не тільки я, а маркетолог мене бере за руку, направляє, тому що я не в силах слідкувати за якимись тенденціями, ще за чимось, а для мене все ж маркетинг – це про стратегію та про довгострокові відносини зі мною з маркетологом, зі мною і з клієнтами, зі мною як з брендом моїх клієнтів. Тобто мені дуже важливо, щоб маркетинг в цілому привів нас до розширення ще студій, тому що я реально розумію, що маркетинг зараз просто керує цим світом. Я в цьому впевнена.
Як завжди. Так, зараз буде знову така штука, яку я, може, виріжу. <laughs> Але найкраща маркетингова стратегія в світі – це релігія. Подумай про це, think about.
Точно, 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 да.
Да, того що маркетинг – це психологія. Але я хочу ще сказати таку дуже важливу річ, що для бізнесу маркетинг – це цифри, які він приносить бізнесу. І дуже сильно закликаю абсолютно всіх бізнесменів рахувати гроші чистого доходу. Якщо маркетинг приносить вам чистий дохід, то він, це я не для тебе <laughs> кажу, а в принципі, то він якби працює.
Я слухаю.
Я до того, що зараз на маркетингових курсах дуже красиво вчать малювати красиві таблиці, робити декомпозицію, робити звітність на 103 сторінки. І маркетолог присилає, таргетолог присилає цю декомпозицію спочатку, потім звіт на 103 сторінки.
І клієнт дивиться, тобто клієнт не відчув ні якогось прибутку, ні окупності. Він просто дивиться на ці і думає, ну треба заплатити, людина сиділа, малювала ці цифри. <laughs> Ну, тобто, така теж психологічно несправедлива штука. Намальовані цифри – це хорошо, але результат – це коли, я буду казати своєю 88 року народження мовою, коли в кармані відчувається, що бізнес працює.
І взагалі я хочу дати ще таку пораду. Мені іноді, навіть в силу там мого віку, важко сприймати якісь нові там тренди, тенденції, але я прям закликаю усіх довіряти своєму маркетологу та щось не боятися пробувати. Тому що іноді навіть коли вам одному здається, що це та ну, та ну, то комусь це супер як зайде. Особливо, коли ми знаходимося в чужій країні, не зовсім розуміємо менталітет, тут просто треба щупати, пробувати і знайти маркетолога, якому ви можете просто довірити своє дітище, і який реально, от я повторюсь, візьме вас за руку, і ви підете в світ маркетингу та як це, ну, на продвіження разом, так, це точно.
Да. Разом. Ти стомилась, зайка. Яку пораду ти б дала українським підприємцям, які хочуть розвивати бізнес в Іспанії?
Мені б хтось ще дав цю пораду. Дружити. Дружити, об'єднуватися, вступати в якісь спільноти, робити колаборації. Я взагалі вважаю, що тут, ну, наприклад, в Іспанії, тут таке сильне ком'юніті українців, що варто це використовувати усім в своїх цілях. Тобто, не знаю, там не казати, ой, навіщо там ти мені потрібна. Просто треба дружити, об'єднуватися, підтримувати один одного, тому що насправді, мені здається, тут складно усім. Ну, не тільки мені, але ми робимо всі класний продукт, ми надаємо такий рівень сервісу, що треба просто якомога більше підштовхувати один одного, щось ділитися чимось, якимись лайфхаками, пропозиціями. Ну, просто дружити, тому що і так дуже складно не на рідній землі.
Я тобі дуже-дуже сильно дякую за таку щирість, за відкритість і, звичайно ж, що я бажаю тільки процвітання і з своєї сторони буду максимально <laughs> спонукати.
Дякую тобі. Дякую, я так рада, що ти в мене є.
Навзаєм. Друзі, дякую. Дякую, що ти так красиво посиділа. Все-таки печенька робить свою справу. Друзі, а вам дякую за перегляд. Прошу підтримати лайком та підпискою, а також залишити коментар, чи цікава та корисна для вас подібна інформація. До скорих зустрічей! Я щось коли говорю, мене аж до сліз, знаєш, мене це так я так проникаюся, що мене аж мурашки йдуть по шкірі, щас плакать буду.
Сподіваюся.
Ну, я не знаю, чи я дуже люблю свою роботу, мені дуже подобається те, що я роблю, це не для відео, це я просто, але от про клієнтів це прямо аж сильно мене чіпляє.